Найщиріші вітання, мої улюблені книгомани. Радий вас бачити на своєму каналі. Тішить, що наша спільнота така тепла та камерна, все-таки розвивається та росте. А все завдяки вам, мої любі глядачі, підписники, а також спонсори: Тарас Бунзяк, Вайлд Дракун, Вадим Лапач, Іван Бучмей, Ігор, Надія, Ганна та Михайло. Напевно, всіх перерахував, але якщо когось забув, то ось є перелік тих, хто підтримує мене фінансово та мотивує і спонукає працювати, аби відео на цьому каналі виходили не те, що частіше, але бодай виходили. Тож сьогодні я з вами хотів би поговорити про унікального письменника-фантаста Роберта Шеклі, людина, яку я не те що уникав колись давним-давно, але я його досить погано знаю і читати я його почав не так давно. Я колись в юності мав книги та пролистував деякі його там оповідання, а також романи повноцінні, але не те, що він мене не викликав якогось інтересу, ні, навпаки. Він якийсь був мені такий, знаєте, гумористичний, саркастичний та іронічний. Я тоді був такий серйозний підліток, парубок такий, знаєте, який має якісь високі е, ідеали, і для нього повинна фантастика бути дуже суперсерйозною. Але з віком я зрозумів, що це крутий дядько, це геніальний письменник, який дійсно не те, що висміює майбутнє або технологічний прогрес, або якісь такі різноманітні утопічні моменти у літературі, так у фантастиці. Ні, він пише про майбутнє технології та розвиток людства з точки зору е, найгірших її сценаріїв, без якогось пафосу та епічності та якогось апокаліптичного такого настрою або фльору. Ні, він це робить дійсно з таким легким гумором, який є всепроникаючим і всепоглинаючим. І читаючи Роберта Шеклі, ви розумієте, що це дійсно доросле чтиво. І в підлітковому віці, можливо, воно і не на часі, я би так сказав. Ну, але це, знову ж таки, суб'єктивні думки. Зараз я з вами поділюся думками, чи то пак враженнями про його книгу «Цивілізація статусу» або «Злочинна цивілізація». Це одна із топових книг письменника, в нього їх чимало, він досить такий плідний автор, писав під багатьма псевдонімами, багато оповідань різноманітних, але його вважають таким собі, знаєте, попередником, чи то пак фундаментом от Дугласа Адамса, це той, що писав про автостопом по галактиці, він вам всім відомий, а от Роберт Шеклі, ну, як на мене, він маловідомий у нас. Не те, що маловідомий, знову ж таки, я говорю про себе. Я його оминав, уникав і не брав до уваги, але час від часу я його оповідання якісь такі прочитував. Наприклад, «Пастка для людей». Це досить цікаве таке його творіння, де розповідається про майбутнє Нью-Йорка і про малоземелля, і про те, що перенаселений світ або мегаполіси страждають від того, що багато людей і не мають ні власного житла, ні власної землі для того, щоб виживати, жити або процвітати. І от влаштовуються такі шалені ігри на виживання. Ну і це історія, в принципі, другого нашого випуску. І воно перегукується мені з довгою ходою Кінга, ну або «Чоловік, що біжить», де потрібно брати участь у таких трохи екстремальних іграх для того, щоб здобути щось. Ну, а от зараз ми говоримо з вами про цивілізацію статусу, книгу, яка була написана всередині минулого століття, там, напевно, в шістдесятих роках двадцятого століття, але яка не втрачає своєї актуальності і зараз, адже вона переповідає нам про майбутнє, але майбутнє в найгірших його проявах. І зараз поясню, чому. Ми маємо головного героя, який прокидається в камері зорельоту, який не пам'ятає ні свого минулого, не пам'ятає, як він опинився в цій каюті. І він розуміє, що щось тут не те. І коли він прийшов до тями, він починає потроху-потроху збирати інформацію та розуміти і усвідомлювати, що він опинився на кораблі, який фактично переповнений в'язнями. Це такий собі зореліт з землі, який відправляє порушників закону на далеку планету-в'язницю Омегу. Це такий, знаєте, прийом з минулого, згадайте британців із їхньою Австралією чи навіть колоніями в Північній Америці. Це такий реверанс в минуле людства, де вже це було в практиці, але Роберт Шеклі це масштабував і розповів нам про планету-в'язницю, про планету, де нема наглядачів, де нема якогось там, якоїсь в'язничної адміністрації, чи охоронців, чи оборонців. Так, є боти-охоронці, власне, цілої планети, системи загалом, які не допускають якихось проривів з планети назовні, в космос, чи то пак навіть повернення на Землю, це можна е, взагалі відкинути і про це забути. А планета фактично ну, була віддана на поталу е, в'язням, злочинцям та порушникам закону, де не існує жодних правил, де не існує жодних якихось писаних, неписаних норм, але існує так званий злочинний закон, який навіть може бути більш суворіший, ніж закон земний, за які, за порушення якого їх фактично і відправили на цю Омегу, планету в'язницю. І оцей Віл Баррент, який прокидається у каюті і не тямки, що він тут робить, розуміє, що він фактично приречений, адже коли він проживав на землі, хоч він і не має пам'яті, так, в нього амнезія тотальна, але він міг, в принципі, зрозуміти, що він мало що знав про Омегу, але те, що він про неї десь довідувався або десь чув, що з неї ніхто не повертається. Все, це е, кінцевий пункт призначення, і твоє життя фактично можна назвати його приреченим і перекресленим. Адже ті закони, ті правила, ті норми, які діють на Омезі, е, вони, власне, не дають шансів жити, не те, що повноцінно жити, Е, Середня тривалість життя там, не знаю, не більше трьох років, і смертність дуже висока. Це навіть основні такі фрази, які були прописані і озвучені в'язням тими охоронцями, які були на борту того зорельоту, який їх і доправив на, власне, планету.
Прокинувшись у невідомості, Віл не може збагнути, де він, як сюди потрапив і що взагалі тут трапилось. Думки роїлись в голові сотнями, але в ізоляції не було звідки отримати відповіді. Трохи більше ясності внесли охоронці вже під час посадки на поверхні Омеги, де ув'язнених вишикували і, озвучивши провину та вирок кожному, відпустили до казарми збору та першої ночівлі на планеті. Виявляється, головний герой звинувачується у вбивстві та засуджений на найсуворішу кару – провести решту життя, якщо його можна так назвати, у найнебезпечнішому світі. Звісно, Віл, попри втрату пам'яті та панічні сплески, не відчував себе злочинцем, а тим більше вбивцею. Його хвилювала не так сувора реальність ув'язнення, хоча і вона теж, як твердження, що він здатний на хладнокровне вбивство, що дисонує з тим, як герой себе взагалі самоусвідомлює та наскільки розуміє свій внутрішній стан. Йому було важко прийняти факт, що він скоїв те, у чому його звинувачують. І ось таких внутрішніх самозанурень та самоаналізу у книзі предостатньо, що дозволяє ще ближче познайомитись з протагоністом та перейматись за все, що той робить. А переживати було за що. У першу ж ніч на новоприбулих очікувало справжнє випробування, особливо на тих, хто, як і Барент, не хотів миритися з вироком та одразу не підкорився. Щоб ви краще розуміли ієрархічну світобудову, то ось вам коротко. Ті, хто щойно прибув на Омегу, найнижчі з найнижчих. Пеони. З ними ніхто не цяцькається, вони позбавлені будь-яких прав та свобод. Будь-хто з вищим статусом, чи то пак з іншої касти, міг безкарно вбити пеона чи зробити, що заманеться, і для нього не настане жодних негативних наслідків. Наступний щабель статусу – вільні мешканці, потім громадяни і хаджі. Представники кожного рівня мають певне вираження та індивідуальні ознаки, аби було одразу зрозуміло, хто перед тобою, і чи доведеться тобі плазувати, чи можна бодай спробувати вільніше себе почувати. Так от, у першу ж ніч інструктор радив не виходити в місто, щоб там не трапилось, але Вілу кортіло якомога скоріше вибратися з тісного, переповненого нажаханими людьми, що ті злочинці і вбивці, він не мав жодного сумніву, приміщення. Але на нього в перший день прибуття чекав неприємний смертельний сюрприз. Жителі планети з вищим статусом виходять у цю ніч на полювання саме ось на таких сміливців. Що трапилось згодом, це вам краще самим дізнатися, але от що ще цікаво. Сам устрій суспільства ув'язнених чітко структурований та регламентований. Попри відсутність законів, тут діють умовні правила, які дають змогу як піднятися по сходинках статусу, так і дуже низько впасти. Те, що Віл зумів якось освоїтись на Омезі та наче втягнутися у тутешнє Макабричне життя ще не означало, що він цілком погодився з тим, у чому його звинувачують. І за цим усім цікаво спостерігати. Шеклі описує тутешні умови як прийнятні, окрім днів, коли погода настільки різко змінюється, що можна просто миттєво замерзнути. Фауна не смертельна, хоча деякі хижі і екзотичні представники все ж використовуються елітою суспільства для розваги під час боїв, які є такими собі божими судами, де смерть означає вину, а виборюване життя невинуватістю. І будьте певні, Віл пройде усі випробування, які тільки можна уявити, але як все трапиться, це теж вам слід самим дізнатися. А ще є тут церква смерті, де проповідують чисте, чорне, непереборне вірування в істинність зла, як рушійної сили людства. Також існують магазини з отрутами і протиотрутами, центри прийому наркотиків та установи покращення злочинних навичок. Все, що потрібно, аби злочинці ставали ще більш вправними у своїх злодіяннях. Таке викривлене задзеркалля Шеклі використав не просто так, адже на землі все ще гірше. Але з цим вам варто розібратися теж самотужки. Це і справді неперевершена історія, яка з гумором та певними елементами жорстокості говорить про важливе. А ще це прародич усіх історій про так звані голодні ігри. Дякую, що додивилися. З вами був Книгоман. Читайте.